На колінах і зі сльозами на очах у Житомирі проводжають Володимира Рудюка. Чоловік у перші ж години повномасштабної війни кинувся шукати способи, як потрапити у військкомат. Тітка згадує, того дня одною із перших дізналась про наміри племінника, коли побачила його повідомлення.
Коли почалась війна, я одна із перших дізналася, що він піде туди захищати нас. Він написав до мого чоловіка, дядь Вова, куди можна звернутися? І відповідь я бачила на своїй, написано було нами, чоловіком. Вова, це твій вибір. І Вова одразу пішов. Це у нього був, виходить, як поклик серця.
Життя героя обірвалося 7 листопада під час важкого бою на Донеччині. Володимир Рудюк був старшим військовим медиком. Скільки життів він врятував, побратими уже полічити не можуть.
Він сам вибрав цю професію. От, сам він інструктор по тактиці, але йому дуже подобалася медицина. Він вибрав цю професію, і в нього очі просто горіли. Він дуже хотів, рвався допомагати людям. Ну, наскільки я знаю, те, що можу сказати, він дуже багато життів спас.
Як він обожнював те, що робить, можна побачити і в соцмережах. Фото з війни з побратимами, зброєю та своїм медичним рюкзаком. І, власне, своє життя Володимир віддав за побратимів. Того дня із поля бою герой встиг винести на собі десяток бійців. А коли повернувся за 11-тим, ворожа куля застала і його. Рідні кажуть, по-іншому він вчинити не міг.
Він дуже хороша людина, дуже щира, дуже світла. Ну, самі найкращі слова, що можна сказати, от про таку людину, це людина з великої букви.
Володимир житомирянин і запам'ятався місту спершу як хлопець, який марив спортом.
Володимир народився в Житомирі. Після закінчення 28-ї школи вступив на навчання до Житомирського державного університету, факультет фізичного виховання, оскільки з ранніх років захоплювався спортом.
Після закінчення університету Володимир став тренером спочатку з карате, а потім айкідо. У 2015-му заснував федерацію зі страйкболу у Житомирській області. Тому хоч і не мав бойового досвіду, але добре розумівся у воєнній тактиці. Попрощатися із героєм сьогодні прийшло багато житомирян. Провести в останню путь Володимира прийшли і його шкільні друзі.
Чесно, навіть немає слів. Просто. Ну, він до нас прийшов, да, в 9 класі. Ну, ми його знали мало, але він запомнився нам дуже-дуже.
Дуже чесна, добра, порядна людина.
Завжди веселий був. Він ніколи таким не ну, він таким був завжди заводним таким. Ну, просто він реальний герой.
Володимир ще не встиг одружитися і створити власну сім'ю. Без свого сина лишилася мати героя.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно й до кінця служив ваш син.
А поки ж рідні планують звернутися у міську раду, аби там прийняли рішення про перейменування вулиці, на якій жив Володимир.
У нас вулиця Євгена Рихліка, і тут такий поворот, от така вуличка. Я вважаю, що можна було перейменувати вуличку, от, Володимира, назвати Володимира Рудюка. Я вважаю, що він заробив це, заслужив. От. Якщо б це була така от змога, от, у міста, тому що, ну, пошана, бачите, скільки людей, скільки прийшло.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.